Да, Галина Павловна есть?
Да, нет.
Вы сказали спокойно.
Що я мовчу, даже ще нічого не сказала.
Вот то, что он начинает переживать, что что еще ничего не сказал.
Если вас нема, вы думаете, что вы прическа это серьезно вообще?
Вот поэтому не узнал.
Это пятнадцать минут. Где красота это, да?
Сейчас, скажіть, Галина Павловна, я наберуся громкості, да, кажіть, я вам розкажу.
Я ще до кінця не подивилася рішення.
Мужчины, мужчины не могут взгляд оторвать.
Да, да, виїхала.
Так, шановні члени виконкому, запрошую. Відповідно статті дев'ять частини другої статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування України, виконавчий комітет Коблівської ради правомочний, якщо у засіданні бере участь більше половини членів виконавчого комітету від загального складу. У нас затверджено дев'ятнадцять, скільки присутніх?
Що
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Передавайте.
чотирнадцять. Присутні. Так, які будуть пропозиції щодо початку роботи виконкому?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Одинадцяте засідання виконавчого комітету Коблівської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Так, нам необхідно затвердити порядок денний. Зачитувати порядок денний? Ні. Порядок денний приймаємо в цілому?
Так.
Поступила пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так. Про роботу комунального підприємства Коблівський сількомунгосп. Штик Валерій Пантелеївич.
Штик Валерій Пантелеївич на місці, комунгосп поки на місці, працюємо, працюємо, працюємо.
Предложение есть кому начальнику жилье выделить все.
Мені, мені більше всього е, до старості, е, що касається, е, багато заявок є е, частного сектора. Я розумію, там, де бабушки, дідушки, дівчатка, хлопчики, у мене два, три, три людини осталось. Ми на мережі. Якщо ми не встигаємо, ну, пориви внутрі вже, за нашими межами.
Заявки по поводу чого?
Якщо хай терплять, тому що у нас головне — це наші мережі. Якщо є, я посилаю. То, що затримки є, що ви там телефонуєте, ви вибачайте, ну просто немає людей. Це ви знаєте самі конкретно. Я вибираю, вже знімаю сміття.
Шукайте, хто хоче працювати в комунхозі, у кого є, у кого є, у кого є на сьогоднішній день всі, всі підстави для того, щоб працювати, ви знаєте, що якщо мобілізація, то мобілізація, то я нікуди не дінеться від цього.
Та пишемо, пишемо об'яви. Пишемо об'яви, Скобля взагалі не хоче. Нам...
Але має те, що має. Так що, так що, так що ні, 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 то будемо проходити курси сантехніку і будемо готуватися самі.
Ну так, так працюємо в штатному режимі, до зими готові.
Ми ж робимо електрику, сантехніку.
Да.
Ми вже з вами пройшли електрику і сантехніку.
А.
Ну, ти, ти не розслабляйся.
Так що мені розслаблятися?
Еще раз. Что, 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 что?
Не дають розслаблятися, да, Світлана Аркадівна?
Сейчас я гляну, сейчас.
Розказуйте далі, що у нас.
Нічого, що, нам до зими ми вже готові, пісок завезли. Працюємо в штатному режимі. Що у нас? Поки терен держимося на плаву. Не туди, не сюди.
Так.
Більше до мене запитання, якщо є якесь запитання по себе.
Питання в кого до Пантелеича є, будь ласка.
А що?
Яму заройте, пожалуйста, а то начнутся морозы.
Зарою ми не закінчили ще, я ще зарою яму вам.
Ще, ще ніхто не впав?
Не, ну,
Значить, ще, ще не треба заривати.
Ні, ні, ні.
А чого?
Там буде.
Валерій
а когда упадут, потом
Ми будемо.
Пантелеич, Валерій Пантелеич, у мене питання.
Когда, когда яма, когда яма зариется конкретно?
Ну, там Володимир Михайлович, треба послати екскаватор, зараз там є роботи, ми
Когда пошла экскаватор?
підрядники там можна засипати. Підрядники, підрядники.
Когда подрядники придут?
Ну, засиплять, засиплять.
Когда?
До Нового року засиплять. Ні, до морозів засиплять.
До, до якого нового року?
До цього. Та засиплю.
До цього це якого?
Засиплю. Там був порив, частний порив, його розкопали ми, можна закопати, але ніхто не хоче закопати. Закопає. Це не, не, це, чесно говоря, це не наші мережі. Це частний порив, ми його розкопали, ми його закопаємо. Закопаємо. Я ж сказав, закопаємо.
Наташа, ти правильно їдеш?
Валерій Пантелеич, Валерій Пантелеич, ви ж там знаєте, що скоро вже комунальних підприємств більше не буде, да, і там буде акціонерне товариство.
А я ж, ну мені теж туди гнати екскаватор.
Скажіть, будь ласка, там вже фінансування, наскільки я розумію, що сільської ради вже не буде.
До п'ятнадцятого
Що ви робите для цього, щоб, ну, як-то бути на плаву, чи просчитываете ви якісь тарифи, як ви будете далі жити?
Тариф, тариф, тарифи читаєте, тариф, тариф,
Якщо, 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 ні, якщо, якщо, я, подождите, якщо, якщо буде акціонерне товариство, там, да, ну,
Ти хочеш з Новокоблева перебратися, щоб тарифи устраювали тебе?
да. <laughs> Нет, я имею, как вы будете вообще разработать тариф?
тариф, тарифи розробляють, тарифи зараз працюють, тарифи до Нового року вже викатимо, вже будуть нові тарифи, вже ми людей оповістили, що тарифи розробляються. Розробляє не наші, розробляє підприємство, яке займається тарифами. Згідно галузевої угоди, вони на сьогодні нам скинули наш штатний розклад, ми тільки затвердили кількість людей, то, що ми бачимо, а все остальне розробляють вони.
Ага.
Розробляє підприємство згідно, тому що вам вже Володимир Михайлович говорив, що ще військова адміністрація буде дивитися ці тарифи, правильно чи вони неправильні. Вона буде згоджувати тарифи. І так що вже будемо працювати.
Это що ви, ви ж на свій козир счет, так розумію, да, тарифи?
Будемо
А що у нас такий долг податкове співкористування і надра? Що так? Нема чим заплатити? Кінець года, а у нас такий долг.
Ви,
Спецводокористування дев'ятсот шістдесят дев'ять і надра.
Так це ми не долг, це оплачено.
А,
Це оплачено, це не борги.
А, це сплачено.
Ви не пугайте мене.
А,
А ви назву, назву,
Це реально, тільки кажу, голові, що йдемо трошки договор на приход, тут кажуть долг.
ні, тут написано, ні, написано податковий борг. Ні, ні, написано податковий борг.
То був борг, ну його заплачено.
А, заплатили.
Ну ви дивіться, то написано, які витрати були за той місяць.
Ага, все понятно. Все.
а назву ви будете міняти?
Прицепитися нема за що.
Назву будете міняти?
Не просто назву він буде міняти, він буде міняти форму діяльності.
Та що не? Бо якийсь Пупкін, Голубкін, щось буде, не знаю, не знаю. Ще, ще до цього дойде.
Прийдуть, прийдуть, я там.
Давайте ми поки живемо, працюємо, воюємо, до цього підійде там, і правильно.
То з нового року почнемо, почнемо цим питанням займатися. Там ще в нас, ще в нас час трошки є. Почнемо займатися цим питанням, будемо, будемо дивитися, яка юридична форма нас більш-менш влаштовує, влаштовувати буде, і потім, по тому, по тому шляху й будемо йти до реорганізації, реорганізації комунального підприємства згідно чинного законодавства.
Ну, якщо це ми вже говорили з головою, звісно, великі підприємства, які в містах, то вони рентабельні, вони, вони вигідні, вони будуть, а о, о, їм дуже це зручно, і, а нам трошки незручно. Маленьким підприємствам, ну, як вони будуть виживати, то що, може, там Олег Олегович задав запитання, що ніхто чітко не знає.
Ну, я, я за те, що якщо ми
Пливем, пливем.
Ти так, ти так більше не говори, бо ти сам собі яму.
люди... Слухайте, ні.
А що робити?
Я просто за те, що до кінця року поки так і залишається.
Та ми працюємо і в слідуючому році працюємо.
Ні, ні, люди оформляють субсидію, ми показуємо К П сількомунхоз.
Так, так, так.
Ну так поки і показуємо.
Ми думаємо ще, що воно ще рік буде працювати, так, Михайлович?
Все.
Ну, воно ж, ну, воно ж там, там до, до двадцять сьомого року ще вони, вони продали, зараз буде, буде, буде.
двадцять сьомого року.
Питання, питання вивчать, будемо дивитися, який, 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 який самий кращий шлях для нас буде, щоб,
Да, ну це тільки з першого починаємо.
Субсидії на газ, да?
ну, будемо радитися, будемо, ну, будемо, це громадське обговорення, це всі питання будуть
Ну, субсидії на воду мы тоже включаем. Вода, наверное, смысла.
Ні, ну все будуть оформляти на газ.
проходити.
Конечно.
Ну, кто приходит, кому, например, там зміни в со- в составе семьи, там
Згідно нового чинного законодавства, так що у нас ще ще,
Угу.
что-то.
у нас ще жде, каже, циркова, циркова програма.
Ну, твердим школу просто установили.
С января.
Хто буде мовно, не знаю.
С января. А что, что у нас проблема?
Ні, ну тут чотириста що оплачують, там по-моєму написано чотириста що субсидії.
Ну, если людина подає, а дальше я ж не маю права читати.
Ще питання є до мене? Олег Олегович, нема питань?
Да, прийняти.
Ні, ну,
Ну да, а там уже
Питання. Так, проект рішення вам розданий, якщо питань нема, прошу
цікаво було.
у нас статьи девять шестьсот чи девять четыреста, у нас никому не
голосувати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Так, слідуюче питання.
Ну, имеется в виду пенсионеров,
Про взяття на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових
тут у нас тоже не будет.
На розгляд громадської комісії житлових питань надійшла заява від Терпугова Вадима Віталійовича, жителя села Козулка, особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. У власності житла немає, всі документи е, На взяття на квартирний облік подано в повному обсязі. За місцем роботи на квартирному обліку не стоїть. Особу з інвалідністю внаслідок війни беруться на облік позачергово. Також заява надійшла від Терпильченко Віталія Вікторовича, це житель села Леонівка, учасник бойових
Ну, ну, так, ну це ж я
Тише, тише.
дій. У власності житла немає, проживає в будинку батьків і за місцем роботи також на квартирному обліку не стоїть. У В Д беруться на облік першочергово. Повний пакет документів при наявності.
Не буде заперечень?
Ні.
Ні, ні, все. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Так, слідуюче. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Куралян Ліна Анатоліївна, будь ласка.
На засіданні комісії було розглянуто питання щодо позбавлення батьківських прав громадян Деняку Валентину Михайлівну вісімдесят четвертого року і Суслову Олексія Федоровича сімдесят п'ятого року народження, мешканців села Бесарабка. Цю родину ви теж чули, ми їх і викликали. Це вже четвертий раз ми дітей вилучили з родини, оскільки батьки вчинили психологічне насильство, діти ночували на вулиці, в скирді. І пояснить мама так нічого не змогла. Вони в стані алкогольного сп'яніння, я дітей влаштувала в Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації. З, з розмов з дітьми діти додому повертатися не хочуть.
Скільки років дітям?
А, там троє діток, один хлопчик учиться в Миколаєві, сімнадцять років йому, Віктор, Михайло десятого року п'ятнадцять років і Наталя тринадцять років дівчинка. Я думаю, сім'ю, ну, дай Бог позбавимо, сім'ю знайдемо, краще діти підуть в родину, вони їх вилучать і дадуть, може, якийсь толчок в життя.
Нам, нам, нам Бог, Бог дав право позбавляти.
Да, Бог Закон.
Ми піклуємося про життя дітей.
Бог ні, закон.
Діти ночували в скирді. Коли я задала питання, чого діти ночували на вулиці, вони кажуть, чого на вулиці? Вони в дворі під скирдою спали. Кажу, а вулиця це де вона за воротами.
Да. Да.
Понимаєте?
Вони самі не хочуть там. Там батьки такі, що він Мішку взагалі не хотів, щоб його повертали.
Ну, діти не хочуть. Він б'є їх, матом криє, там папа такий агресивний дуже.
Питання в кого які?
Ну, лишити, забрати дітей.
Ставлю на вас, ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Просто суди складаємо так.
Хто проти, утримався, рішення приймається.
Судами біда.
Забирай дітей і все.
Так. Про надання Скрипник Дар'ї Олександрівни, про надання Скрипник Софії Олександрівни, про надання Скрипник Соломії Олександрівни статусу дитини. Це три, три питання підряд. Одне, одне, одне.
Так, так, так. Це родина приїхала із Херсонської області, вони були в окупації. Прошу підтримати про надання цим діткам статусу. Є довідка В П О, вони мають повне право на отримання статусу.
Не буде заперечень. Питання є в кого? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається.
Дякую.
Так, слідуюче питання. Про утворення ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коблівської ради доповідає Боднар Раїса Васильівна.
Про утворення чи про затвердження положення?
Можна з місця?
Тут написано про утворення.
Утворення. Можна з місця чи виходити на трибуну?
Що з місяць?
Значить, ми <clears throat> створюємо, вона ця рада повинна була створитися давно вже, але ж ми не могли знайти, там п'ятдесят відсотків повинні бути В П О, але ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Дякуючи Богу і життю, до нас прийшли на роботу В П О. Тепер ми можемо хоч якийсь вплив на них, тому вони будуть в складі, да, хочуть чи не хочуть, вони будуть в складі В П О.
Хочуть чи не хочуть.
Це е, консультативно-дорадчий орган, який об'єднує В П О і представники влади та громадських організацій. п'ятдесят відсотків це В П О, тридцять три відсотки це представники е, влади і сімнадцять відсотків громадські організації. Вони представляють інтереси. Ще що головне саме, то есть всі благодійні організації, громадські організації, благодійні фонди, які заходять, вони безпосередньо гуманітарну допомогу хочуть надавати через Раду В П О. Тобто ж вони вивчають проблеми їх, вони вивчають виклики їхні, доводять їх до представників влади і до громадських організацій. Ми сьогодні, коли утворимо цю раду, затвердимо положення, а потім тільки зможемо провести склад В П О, хто хоче бажаючий, може ще хтось підтягнеться під це. То ще буде одне засідання, яке створить склад.
Це ми утворюємо раду, а потім склад ради.
А потім склад. Нам, нам сказали, ми, ми хоч і підготували вже, але нам сказали, що зразу не можна, треба положення і утворити, а потім ще й склад.
Од- од- Одним рішенням не можна. Може, може бути сто шістдесят друге рішення і буде можна.
Нельзя. Да.
Не надо.
У кого є якісь питання?
Ні. Питання будуть?
Ніна. Нема.
Ні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Так, слідуюче питання. Про присвоєння адреси закінчення будівництва об'єкта. Ангел Олег Леонідович, будь ласка.
Присвоїти закінченому будівництву об'єкту житловому будинку садибного типу, який розташований на земельній ділянці з кадастровим номером сорок вісім двадцять дев'яносто двадцять два два нуль дванадцять два нуль п'ять два нуль п'ятдесят чотири, що знаходиться в оренді до Ворончук Анастасії Ігорівни в адміністративних межах Коблівської сільської територіальної громади на території населеного пункту села Коблєво, Україна, Миколаївська область, Миколаївська область, С. Коблєва, вулиця Лиманна, шість. Документ у повному обсязі є. Прошу підтримати.
Да, так.
Питання. Питання є у когось? Немає, так? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання по присвоєнню адреси закінченого будівництва.
Звернувся заява громадянина України Гращенка Віолетта Рудольфовна з заявою о присвоєнні закінченого будівництва об'єкту житловому будинку садибного типу, який розташований на земельній ділянці з кадастровим номером сорок вісім двадцять дев'яносто вісім двадцять два нуль дванадцять два нуль п'ять два нуль сімдесят сім. Що знаходиться в адміністративних межах Коблівської сільської територіальної громади на території населеного пункту за адресою Україна, Миколаївська область, Миколаївський район, село Коблево, вулиця Лиманна, сімнадцять. Перелік документів, присвоєння адреси є. Прошу підтримати.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Так. Слідуюче питання. Про присвоєння адреси закінченого будівництва.
Звернувся з заявою Мец Олександра з метою присвоєння закінченого будівництва об'єкту житлового будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, які розташовані в адміністративних межах Коблівської сільської територіальної громади на території населеного пункту С. Україна, Миколаївська область, Миколаївський район, село Рибаківка, вулиця Квітнева, один А. Документи в повному обсязі, прошу підтримати.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання. Про погодження проведення земельних робіт.
Звернувся ТОВ «Валета» з метою проведення земляних робіт для будівництва кабельної лінії десять тисяч кіловольт в зоні відпочинку Коблево по вулиці Автомобілістів, згідно робочого проекту. Просьба підтримати згідно за умов отримання згоди від землекористувачів земельних ділянок, по яким буде прокладатися кабель, а також згоди від К П Коблівський сількомунгосп, Р К Г «Миколаївгаз», А Т «Миколаївгаз», ТОВ «Атраком», А Т «Укртелеком» та інших зацікавлених організацій, чиї інженерні мережі розміщені на території, вказаної в робочому проєкті. Там і земля і комунальної власності є, і приватної власності ТОВ Мушинська. ТОВ Мушинська, Вілла Валета. Да. Это солнечная подстанция, там на одному гектарі земельна ділянка знаходиться у них во власності, вони роблять, ну, сонячні панелі, ну, для власних потреб.
Проект є, все є, карта схема є. Прошу підтримати.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання. Про затвердження зведеної номенклатури справ Коблівської сільської ради та її виконавчого комітету.
Згідно чинного законодавства, щорічно затверджується номенклатура справ. Розробили, нарешті узгодила область, ми виносимо на затвердження для того, щоб новий рік почати із затвердженої номенклатури. Є якісь питання? Переходимо до голосування чи є пропозиції? Голосуємо. Ставте на голосування.
Нема питань. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання. Про штатний розпис К П Коблівський сільський на двадцять шостий рік. Доповідає проєкт рішення є.
Ну, згідно галузевої угоди, так як у нас повишаються, повишаються тарифи, згідно галузевої угоди, у нас на двадцять шостий рік новий штатний розпис. Це також розробляли не ми, розробляли фінансисти підприємства, ми дали кількість, тільки согласували наших працівників. Вони розробили, я дав на узгодження Володимиру Михайловичу.
Давайте я зачитаю проект рішення, так як у вас його немає.
Штатний розпис. Штатний, штатний розпис опрацювали наші фінансисти. Там декілька помилок виявили, дали, дали, дали на виправлення. Там те саме бухгалтера там виправили. І нам на сьогоднішній день, я теж там трошки не згоден з цим, але на сьогоднішній день будемо говорити, без цього ми не можемо далі, далі йти.
Це у нас шістдесят три одиниці по всій громаді, так? Да?
Да. Ну, було вісімдесят вісім, але немає, немає сенсу роздувати штат, зробили менше. Так людей немає по штату.
Питання, які у кого будуть. Ставлю на
Питання в мене все-таки я, ну, хотілося б, звісно, щоб поставити пару чоловік бронь, щоб ми когось оставили в тому городі.
Ну, якраз зараз буде,
бронь поставив, но її не, но її знімуть.
Чого знімемо? Якщо будемо платити налоги, то чого не знімемо?
ну, якраз буде, там якраз накрутками буде комусь пару чоловік, звісно, хочеться зробити, щоб
Ну, хоч пару чоловік, ну хоч що ж це таке
Ну
з'їздити.
робиться у нас?
тут, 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 тут уже, тут уже трошки, трошки підтягуємо під те, що там два чоловіка було забронировано. Да. Хоча, хоча б пара. Там, там далі побачимо, може, щось, може щось поміняється. Понимаєте, що я на, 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 на сьогоднішній день зараз інформа, інформацію даємо по всім, по всім забронірованим по, по громаді, і є велика вероятність, що поснімають багатьом.
На жаль. Але маємо те, що маємо. Так, ставлю на голосування.
Валерій Пантелеївич, поясніть ще, будь ласка, от, щоб люди потім не говорили.
Хто за дане рішення?
Кожен раз до вас, коли звертаюся, ви кажете, у вас працює три чоловіка. У вас тут по факту шістдесят три, розкажіть людям, щоб вони розуміли. Це шістдесят три, які суміщаються, не суміщаються. Поясніть, будь ласка, тому що
Ну, це по штатному розкладу шістдесят три чоловіки, це штатний розклад. А в наявності на даний момент у нас працює тридцять чоловік. Це всі, це всі, водії, це всі, це в половину менше.
Ё-моё.
От у нас і немає людей. У мене по штатному розкладу на даний момент дев'ять, десять слюсарів, у мене два. Оце я розказую. То, що штатний розклад, штатний розклад. Штатний розклад є. По штатному розкладу є. Якби вони були всі забезпечені штатним розкладом, у нас вже була б аварійна бригада з тих же людей.
причина, просто пояснюйте людям, що причина в чому? В тому, що вас вже скільки в армію забрали і що ви не можете знайти працівників.
Ми не можемо, так це ж тільки що Володимир Михайлович сказав перед цим.
Ну, розказуйте. Не возмущайтеся, розказуйте.
Ні, так а що, немає, немає, не люди не йдуть працювати. Зараз, може, буде знову року трошки більше зарплати, може хтось прийде. Люди не йдуть, люди не йдуть, запитують і їм кажеш,
Ще питання?
Валерий Пантелеевич, вы бронюєте людей от штатного розпису у вас идет, или от фактично скільки людей,
Ні, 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 ні.
ні, якщо ви знаєте закон,
Олег, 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 на сьогодні, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день комунальне підприємство відноситься до критичної інфраструктури. Але заробітна плата повинна бути не менше двадцяти тисяч.
щоб можна було забронювати людей?
да.
Ё-моё.
В чому, в чому сьогодні проблема?
І на штатного розкладу йде, а от військового обов'язаності.
Я понял.
Обов'язаність. Скільки є військова обов'язаність.
От двадцати тисяч гривень.
Да.
Якщо буде двадцятка, то можна буде людину забронювати.
Да, да. І вони дають тобі, скільки там відсотків, і от даєш, скільки в тебе військового обов'язку є, вони тобі дають відсоток.
Якщо ми... Ага,
Ну, п'ятдесят відсотків
п'ятдесят відсотків.
на даний момент.
Ще питання? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Всі питання порядку денного у нас розглянуті. Будуть якісь зауваження, доповнення до виконавчого комітету. Може, у когось якісь питання ще є? Нема. одинадцять засідань виконавчого комітету восьмого скликання оголошую закритим. Дякую всім за роботу.
Скажите, пожалуйста, у нас амбулаторія не опалюється, їм, їм не, роз, не дозволяють, чи у них там щось неполадки якісь. Не в курсі?
Сьогоднішній день сказав, що питання.